Вісім приміщень відремонтували в Магалянському будинку-інтернаті за кошти благодійного фонду «Вікторія». В інтернаті знаходяться дітки з особливими потребами. Тут вони живуть, вчаться і лікуються, тому чисті та світлі кімнати їм вкрай необхідні. Благодійники відвідали вихованців інтернату, перевірили результат виконаних робіт та привезли їм подарунки.
В Магалянському будинку-інтернаті наразі виховуються 70 дітей різного віку. Всі вони мають проблеми зі здоров'ям, тому потребують особливої уваги та відповідних умов.
Крім питання, крім лікування, крім спілкування, дуже багато залежить і від комфорту, від приміщення, від щоб було затишно, щоб було по-домашньому.
Горды вот этим, что у нас есть хорошие друзья, есть хорошие результаты сотрудничества, есть чем гордиться. И наши дети тоже чувствуют себя по-другому, и сотрудники даже по-другому относятся уже к своим обязанностям. Одно дело работать в таких неблагоприятных условиях, а второе дело, когда кругом Европа.
З дітками працюють логопеди, психологи, деяких намагаються вивчити буквам та цифрам. Хтось любить малювати, хтось в'язати або займатися спортом.
Хочу подякувати абсолютно всім тим, хто хоч одну копійку вклав в цих дітей у сьогоднішнє свято. Хай Бог вас всіх благословить і надалі не зупиняться, робити добрі справи ще більше.
Це найменше, що ми можемо зробити, тому що діти, які ростуть, в принципі, без батьків і ще й з точки зору здоров'я, на жаль, обмежені, у них і так життя не солодке і, ну, відверто не дуже цікаве.
Найбільша гордість вихователів дитбудинку – це успіхи їх вихованців. Кожне вимовлене слово, намальований малюнок або навіть впевнений крок – це досягнення.
Хлопець, який в'язав, подарував даже рукавички, там, кофточку. Ви бачили, це діти талановиті, вони малюють, вони в комп'ютері, працюють з комп'ютером, граються. Да, багато є інвалідів, які не в змозі щось робити, але все рівно це діти дуже, дуже талановиті.
На ремонт кімнат інтернату благодійники витратили 600 тисяч гривень. Частину цих коштів складають премії гравців чернівецької футбольної команди «Буковина».
Вони підходили до нас і з усіма хотіли поздоровитися, з кимось хотіли пообщатися. Да. Я вважаю, для них це дуже великий і радісний день.
Відвідини футболістів найбільше порадували Андрія. Він зізнається, що дуже любить грати у футбол, а в цьому дитячому будинку реалізувати це неможливо.
Коли є хлопці, то я можу з ними і грати в футбол, і веселитися, щось інтересне розказувати.
Андрій з нетерпінням чекає наступного візиту благодійників, адже наші футболісти пообіцяли, що не лише привезуть нові подарунки, але й обов'язково поганяють із ним м'яча. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.